Або ж ситуація, от справді в великих компаніях дуже часто трапляється, де потрібно розробити скрипт обслуговування у разі якихось нетипових ситуацій, які не вирішуються на програмному рівні, до прикладу. От є в компанії сі ар ем-ка, в якій задана логіка, що клієнт робить замовлення, це все упаковується в один чек, людина це оплачує і це йде на упаковку. А уявіть ситуацію з реального життя, коли клієнт побачив гарну знижку, він захотів зробити гуртове замовлення, він його зробив, він уже його відправив в систему, можливо, навіть оплатив, а потім пройшло півгодини, і він згадав, що він хоче ще собі щось додати, щось іще дуже важливе він пропустив. І ось це якраз є завдання бізнесу – мати скрипт і на таку ситуацію, тому що цей скрипт, він вимагатиме допрацювання сі ар ем-ки. Це вже буде завдання до розробників, до айтішників компаній, які додадуть таку опцію, що можна влізти в попередній чек і щось там порухати, при цьому, щоб це було ідеально для клієнта. Для чого це бізнесу потрібно? Для того, щоб справді бути комфортним для замовлень. Друге, звичайно, щоб отримувати більше замовлень, бізнес у цьому зацікавлений. Це може бути не викликом для малого бізнесу, де все оброблюється вручну, і так людина написала, так додали собі там, чи зафіксували, і вже пішли, упакували людині, що вона хоче, і для вас це не проблема. Але у великих базах сі ар ем, це значить, що база, в якій міститься величезна кількість контактної інформації, якщо ось цю ситуацію не пропрацювати як скрипт, вона неможлива. Це може з вами трапитися в магазині техніки, де ви відійшли від каси і кажете, я забув, вони кажуть, все, врахована знижка, все, вже той пішов чек, тоді набирайте знову на ту суму, наприклад, якщо там умова була, придбайте на сто євро і вам там двадцять відсотків знижки, наприклад. Ну, вам скажуть, то вже ви пробили, ось воно вже є, і вам хочеться ще раз, то ще раз набирайте і ще раз виконуйте ті умови цієї особливої пропозиції, тоді ми зарахуємо вам те, що ви там бажаєте. І ось це вже якраз про те, що в компанії немає скрипта, і він не пропрацьований не тому, що менеджер там не хоче цього зробити, просто ось така логіка сі ар ем-ки, він ніяк не може туди залізти. І ось ось це вам про грамотний скрипт і підхід до грамотного обслуговування із розумінням шляху користувача, що у користувача може бути сто мільйонів якихось кейсів, там купила мама футболочку, відійшла п'ять метрів, зловила дитину з дитячого ігрового центру в тому торговому центрі, поміряла ту кофточку і бачить, що вона вже тисне на дитину. Вона хоче йти повернутися, і потім починається <laughs> кавардак. І потім, звичайно, це вже питання, чому бізнес не продумав і такі сценарії, що людина може безпроблемно на місці щось там обміняти на більший розмір, для того, щоб там не відправляти знову оплату, потім не чекати чотирнадцять днів на повернення.
І ось вам про скрипти, які на межі сервісу, маркетингу, які визначають комфорт для клієнта і, звичайно, спрощують операційні процеси всередині компанії, тому що завдання компанії – обслуговувати і продавати якомога більше, і для цього, звичайно, треба це все зробити, щоб воно відбувалося без тертя. І велика кількість компаній, яка не може пропрацювати ось оці всі мільйони різних додаткових сценаріїв, які трапляються щодня в обслуговуванні різних клієнтів, вони прийшли до висновку, що так, люди хочуть індивідуального підходу, що коли менеджер має оцей шаблонний якийсь скрипт, як відповісти клієнту у разі його проблеми, що це не розв'язує проблему, всі прийшли до того, що треба щось персональне. От вам приклад в українському бізнесі – це Монобанк, який сказав, що не працює ось ця звичайна довідка на рівні чат-боту, як була, наприклад, у звичайних банків, а ми дамо персоналізовані відповіді в Телеграмі, де дуже швидко буде розглядатися кожен індивідуальний кейс. Так, він буде враховувати ті скрипти, які є в операційних правилах компанії, але буде вестися така комунікація, яка буде виглядати, ніби перед вами реальна людина, і вона дуже хвилюється, дуже турбується, щоб ваше питання було розв'язане. І з цього я хочу прийти до фінальної поради, що так, ви маєте розуміти, що є якісь різні випадки, за якими до вас може звертатися клієнт, і ваша задача реалізувати усі його запити, щоб це і вам було вигідно, але дуже приємно і дуже вигідно для клієнта. Але не робити це в спосіб шаблонних відписок. Це дратує людей. Люди хочуть поваги і уваги до себе. Дайте їм цю увагу і, мабуть, це не шаблонне питання.